Audi Q7 2025 року. Сьогодні робимо шумоізоляцію рідким підкрилком арок. А це не шумована. Тепер ефект від пошумованої арки. Тепер ефект. Дуже глухий звук. Поверхня арки. Поверхня підкрилка. Вкрили поверхню рідким підкрилком для покращення адгезії. В проблемних місцях вкатали фольгований бітум. Рідким підкрилком вкрили декілька шарів. Повернули підкрилок. Повернули колесо на місце. Зняли підкрилок, поверхня арки. Поверхня другого підкрилка заднього. Поверхню підкрилка для підвищення адгезії вкрили рідким підкрилком. В проблемних місцях вкатали фольгований бітум. Вкрили поверхню задньої правої арки. Повернули підкрилок. Повернули колесо з підкрилком на місце. Передній правий підкрилок. Нанесли рідкий підкрилок. Поверхня передньої арки. Поверхню арки вкатали фольгованим бітумом. Ось поверхня арки прошумована і вкрита рідким підкрилком. Переднє праве колесо і підкрилок повернули на місце. Передній водійський підкрильник. Нанесли на поверхню рідкий підкрилок. Поверхня арки. Вскрили поверхню водійської арки. Повернули водійське колесо з підкрилком на місце.